Доброго дня. Мене звати Вікторія, я є керівником фабрики дверей прихованого монтажу FURNICOM DOORS.
Як я обожнюю ці приховані двері, <laughs> я як дизайнерка.
Я теж.
Скажіть, будь ласка, де у вас знаходиться виробництво?
Виробництво у нас знаходиться в місті Вишгород, виробництво власне, офіс в Києві на Стеценка 30, тому запрошуємо.
Скажіть, будь ласка, як давно ви вже виробляєте двері скритого монтажу?
З самого початку ми імпортували, ми і займаємось імпортом алюмінієвих профілей для дверей прихованого монтажу. Постачали ці профілі на фабрики дверні. А потім 3 роки тому у нас виникла ідея виготовляти самостійно ці двері.
Чому б самим не робити, да?
Ну так, все є, матеріали є, профіль є, те, що основне, да, складова прихованих дверей.
Угу.
Ну і почали це робити.
А скажіть, будь ласка, чи зручно з вами співпрацювати дизайнеру з самого початку проєктування?
Досить непогано. Звичайно. Насправді основна наші клієнти, наші замовники – це і є дизайнери. А чому? Двері ми виготовляємо будь-яких розмірів, будь-якого кольору, будь-яких оздоблень. Це може бути і ґрунтовані двері, і з ДСП-панелями, HPL-панелями, склом, зеркалом. З однієї сторони може бути одне оздоблення, з іншої інше. Тому дизайнерам з нами співпрацювати зручно. Другий момент – це терміни. Ми можемо виготовляти двері і постачати в два етапи. Спочатку коробки, які потрібні на моменті там ремонтних робіт, а потім доставляти полотна. Також якість. Те, що в нас є незмінним, ми ніколи не підемо в дешевий сегмент, працюємо лише з якісними матеріалами і ставимо якісну італійську фурнітуру, виготовляємо двері як на дерев'яних каркасах, так і на алюмінієвих, розмірами навіть до 4 метрів. У нас є, ми експортуємо також двері за кордон і в Об'єднані Емірати, а там, як сказати, посилені вимоги до дверей, тому що високі температури, дерево там якби не дуже замовляють, але двері на алюмінієвих каркасах там різних, абсолютно різних розмірів, ну, замовляють.
А скажіть, будь ласка, чи зупиняли ви взагалі виробництво от зараз під час війни?
Ні. Виробництво, ну, в перші, напевно, місяць, звичайно, тоді було призупинено, замовлень не було, треба було щось робити, займались волонтерством. А так як ми знаходимося у Вишгороді, яке якби неподалік цих всіх дій, ну, знаходиться, то призупинили, ну, напевно, да, ну, це тоді на місяць. Але паралельно працювали також над тим, щоб робити складські якісь товарні групи. Що коли вже люди вже вийшли, почали замовляти, в нас було це вже готово, ну, по ходовим позиціям.
Ну, це цінно.
Дуже стараємось. Для нас взагалі цінне це люди, і тому потрібно було, знову ж таки, не втратити команду, от, давати людям роботу, давати людям можливість заробити, кормити там сім'ї, тому старались, да, хоча б потрошку, потрошку, але працювати навіть і на початку війни.
У мене ще, знаєте, таке запитання, чи були такі випадки, коли треба було щось переробляти для того, щоб коректно встановити коробку чи коректно навісити саме вже полотно?
А у нас я таких випадків, напевно, не зустрічала. Переробити, ну, можливо, це проєми. Треба було підрегулювати це в ті випадки, коли там нам замовники або невірно надали ці проєми, або вказали замість розміру там полотна розмір проєму, і також навпаки, да, і воно якби не стикується. Але, ну, з цих питань виходили, ну, дуже швидко. Ну, це, напевно, єдине.
Ну да. Ще буває, знаєте, я просто на досвіді своїх проєктів, буває таке, що треба подружити тих, хто вкладає підлогу, робить, наприклад, скритий плінтус з тими.
У нас, до речі, теж є. <laughs>
Ну, це дуже цінно, це я хотіла вас запитати, чи робите ви цілком всю роботу, щоб двері такого схованого монтажу, в схований плінтус з підсвіткою переходив, це було все коректно разом з підлогою.
Звичайно, звичайно. У нас є, окрім прихованих дверей, додатково приховані плінтус. Також займаємося монтажем, як плінтуса, так і дверей. Ну, це повний комплекс робіт по встановленню взагалі всього прихованого, що може бути.
Як я люблю, як дизайнер, коли в мене щось мені пропонують в комплексі, коли мені не потрібно оце всіх оженити між собою для того, щоб це робили.
Я вас розумію. <laughs> Звичайно, звичайно. Ну, але знову ж таки, є дизайн-студії, з якими працюємо, в яких є свої бригади монтажні, прораби, так, які там кажуть, ну, як своїх людей, да, своїм людям дають роботу, кажуть, ми там самі будемо робити монтажі, ми там досить довго їх робимо. Окей, теж не питання.
Ну, я так розумію.
Головне, щоб це було, ну, знову ж таки, якісно і узгоджено, але ми надаємо рекомендації, даємо консультації.
Узгоджено.
Якщо потрібно, навіть, може, там наші майстри приїхати, можливо, там щось проконсультувати для того, щоб підготувати правильно проєми, стіни підготувати. Тобто це все, ну, взагалі це все має бути в комплексі, дружньо, ну, якби стараємось так. Тому що, ну, цього потребують, треба завжди, знаєте, такі людські відносини треба підтримувати.
Вікторію, скажіть, будь ласка, де ви знаходитесь от зараз де ваша експозиція, де вас шукати?
<laughs> Ми знаходимося В самому центрі.
Угу. У вас великий стенд?
Номер, ні, в нас стенд не дуже великий, але є представлені двері, можна прийти подивитись знову ж таки, як двері виглядають в розрізі, як на алюмінієвих, так і на дерев'яних каркасах.
Угу.
Отримати консультацію, все ми показуємо. Номер, здається, 254 чи 7 в центрі.
Ну, неважливо, ми розуміємо, що ви десь в центрі знаходитесь.
У нас вивіска FURNICOM Doors, так, чорно-біло-жовта, <laughs> тому нас не пропустите.
Добре, і в мене ще запитання щодо 3D-моделей ваших вже дверей, які у вас серійного виробництва.
3D-модели, ні, ми над цим поки працюємо. Ми взагалі доробляємо сайт, ми хочемо зробити калькулятор на сайті, де щоб люди могли зайти, все це там вибрати будь-яке оздоблення, прорахувати.
Прорахувати.
Тобто, ну і звичайно, і працюємо над тим, щоб можна було ці 3D-моделі, тобто ці всі оздоблення поставити. Здебільшого ми
Ну, це просто таке побажання, знаєте, суто дизайнерське, коли ти бачиш таку потужну якісну роботу вже нашого виробництва, звичайно, тобі хочеться це зробити вже на своєму об'єкті.
від дизайнера, <laughs> я розумію.
А коли в тебе є 3D-моделі іншої компанії, то легше візуалізатору віддати, бо воно нібито таке ж саме, але все ж таки не так.
Розумію. Якби в нас двері були, знаєте, от там, не знаю, типових моделей, це було б зробити набагато простіше. А так як у нас більше тисячі варіантів оздоблень, того ж самого ДСП, вони можуть бути будь-які.
Хоча б текстури.
І от приходять до нас дизайнери, кажуть, у нас там панелі, там, не знаю, ДСП, ігор чи шпон, наприклад, да, там такий-такий. То ми, окей, нам надають накладку, або ж нам надають шпон, і ми шпонуємо точно в той же дизайн і полотно дверей. І воно йде цільною конструкцією.
Тобто з вами можна співпрацювати будь-як.
Звичайно. <laughs> Звичайно.
Дякую. Я вам бажаю потужних проєктів, задоволених і клієнтів, і дизайнерів щодо співпраці. І скажіть, будь ласка, як вас знайти у соцмережах?
За хештегом FURNICOM Doors ми є в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці, сайт FURNICOM Doors.
Угу. Добре.
І, ну, в Гуглі, звичайно.
Я вам вдячна, що ви за такі важкі часи працюєте, у вас не зупиняється виробництво, ви підтримуєте і людей, які у вас працюють, і економіку країни в цілому. Тому вам бажаю гарної виставки, ви тут всі 3 дні будете, так?
Звичайно, звичайно.
Дякую.
Чекаємо гостей до нас на стенд. Да, дуже вам дякую.
І вам дякую.